Які симптоми при проблемах з печінкою? Перше – це швидка втома, невмотивована слабкість, зниження працездатності. Друге – свербіж шкіри на животі, судинні зірочки, червоні чаточки, пігментні п'ятна. Третє – жовті білки в очах, жовтушність шкіри, це вже коли йде збільшення білірубіну, темна моча, при гепатиті А може бути ще білий кал. Четверте – важкість в правому боці при фізнавантаженнях та в зв'язку з прийомом їжі, запах з роту, може бути тошнота, рвота, збільшення печінки. І п'яте – це асцит, рідина в черевній порожнині, це вже е, останній симптом, який має неблагоприємний прогноз. Треба шукати вірусне ураження печінки, треба здавати аналізи А Л Т, А С Т, печінкові проби, білірубін. Якщо А Л Т, А С Т в нормі до сорока одиниць, а у вас триста, це значить, що плавиться печінка. І не треба чекати, коли воно перейде в цироз, асцит, а треба займатися здоров'ям і здавати аналізи на гепатити, на всю лінійку вірусних гепатитів та, та на антитіла, робити У З Д печінки та починати лікування. Головне – усунути причину. Причина може бути вірусний гепатит, може бути прийом препаратів, може бути отруєння. Зараз часто попадаються пацієнти, які ходять в спортзал і вживають жироспалювачі. І для кращого ефекту збільшують дозу вдвічі. І потім знаходимо в їхніх аналізах в десять разів більші аналізи запалення печінки. Тому варто приймати тільки ті ліки, які випише вам лікар, тільки після контролю аналізів. І не займатися лікуванням самостійно. Будьте здорові!